Чином, ви розумієте, що ви підтримуєте повністю військові дії, які проводяться в Криму. Е, Вся кампанія е, повністю.
Ну, у нас звернення ж ніякого не було до нас, щоб ми знімали продукцію.
Ми вчора донесли в усній формі це. Е, Зараз ми підготували в письмовій формі.
Угу.
Саме так активісти громадських організацій спілкуються з представником власника одного з рівненських супермаркетів. Просять не продавати товари російського виробництва. Підготували навіть письмове звернення до власника. Його представник запевняє, листа від активістів передасть, проте чи продаватимуть у супермаркеті російські товари, поки не знає.
Ми можемо підготувати, якщо кажуть, що підготувати скільки треба, да, завтра відповідь давати, ми дамо. Я зараз не готовий вам казати.
А це вже інший магазин. Тут реалізовують побутову техніку. Один з керівників відділу каже, вони зменшили кількість товарів російського виробництва після початку подій у Криму.
На даному етапі у нас, в принципі, змінімізувалась продукція російська ось. В принципі, суттєво.
На підтвердження своїх слів у магазині демонструють товари російського виробництва, на яких висить наліпка «Не продається». Громадські активісти переконують, такими заходами вони підривають економічну міць Росії.
Мета у нас одна – бойкот російського товару, тому що російський окупант для України зробив дуже багато поганого, тому ми закликаємо людей не підтримувати цього виробника, не підтримувати фінансування цієї держави для того, щоб не виготовлялося ні зброї, нічого, якими будуть вбивати наших же людей.
Також активісти переконують, бойкотуватимуть російські товари мирно, нікого і нічого бити і ламати не збираються.
Ми будемо добиватися таких, ну, будемо добиватися цих вимог, щоб російський виробник не був представлений принаймні у Рівному чи Рівненській області. Все, що ми можемо це зробити, і дякуючи ініціативі правого сектору, я, я, я підкреслюю, ми в мирному, значить, контексті будемо це робити. Ми нічого бити не будемо, але ми будемо доносити цю інформацію до громади.
Рівняни ж ініціативу громадських організацій сприйняли здебільшого позитивно.
Ні, не буду. Я й раніше не дуже купляла їх. Віддавала перевагу українським, наші кращі.
Чому б і ні?
А, ну, і окупанти.
Вони ж окупанти.
А я не ставлюсь до цього ніяк, тому що це настільки дрібні прибутки для їхньої великої Російської Федерації, що це неважливо. Тим більше у них є величезні запаси якби своїх е, грошових активів, і їх не врятують наших сорок копійок, які там вони получають в прибуток.
И ни один человек не упрекнул меня в том, что я разговариваю на русском языке. И я считаю, что Владимир Владимирович не должен нас защищать. Мы сами себя защитим. А русские товары, почему? Потому что это увеличивает его потенциал и мощь. И если мы откажемся от них, как мой сказал ученик Володя Гусь, я, говорит, даже теперь московскую колбасу покупать не буду.
Ні, не підтримую.
А чому?
Ну, якщо вони якісні, чого їх не купляти?
Ініціатори акції бойкоту переконують, боротимуться з продажем та купівлею російських товарів, допоки війська сусідньої держави не покинуть територію України. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.